Це означає, що один голкіпер в заявці у команди Резалт, це Боженко. І насправді Боженку сьогодні доведеться досить і досить багато працювати. Потрібно економити сили. Моменту Резалто з номером 4 в минулому турі відбіркового етапу. Цей парубок просто сам знищив суперника команди lifecell, забивши прекрасними пострілами. А от буде спроба від гравців Резалту накрити повище? Не буде. Не буде. Козловський спокійно обігрується з Монятовським. І вже у Олексія, у воротаря м'яч Боженко. Футбольного поля немов під мостом за такою термінологією, коли перестрілка йде саме з дальніх ударів. А зараз Козловський непогано на Голято. Голято! Віддає передачу ліворуч. Lifecell, Монятовський. Монятовський жонглює, Монятовський жонглює, жонглює, Монятовський пробиває Боже. Владлен Петльований. З центра поля проти Монятовського. Ось момент для Резалта на забитий гол. Владлен Петльований пробиває! І помилка. Помилка гравців lifecell призвела до того, що Резалт відкриває. Може стати гольовим по-справжньому проти Боженка. Боженко переходить постріл, а Владислав Хмель поспішає вже розігрувати, адже час невплинно. Невплинно час спливає. Lifecell в заключній третині. Удар через себе може пробиватиме по воротах. Лисюк проти Володимира Боженко. Лисюк пробиває, Боженко перед собою. Все з партнером. Боженко обігрується на Артема Гарбуза. Передача, Владислав Хмель прочитав. Цей пас Владлен Петльований. Удар на позицію. Владлен Петльований пробиває.
Хмель пробиває Хмель. Лисюк, чи наважиться він? Лисюк, передача на десятку команди, в якого вже є Гірчишин, перебирає під праву, удар низом, добивання від одноклубника, перше добивання, друге добивання. Гаряча картопля. Зараз щось було із тих часів. Сам того не хотів, але м'яч випустив з рук Козловський. Паламарчук, Паламарчук, Паламарчук. Ух! Користується Володимир Боженко, а можливо йому дійсно боляче. Йому дійсно боляче, адже двічі його просто розстрілювали з 2 метрів. Це теж, певно, не зможе вже гру продовжити. Войток так підійшов до свого підопічного. Поспілкуються і зараз пити просеко із партнерами по команді. Клименко проти Боженка. Клименко розбігається. Одинадцятка. Боженко вгадує кут, але Клименко ідеально кладе в нижню шістку. Після пострілу Владислава Хмеля і lifecell. Голято. Голято на дальню Лисюк. Лисюк зараз пробиває. О, Боженко перед собою. Ну, а Боженко в третьому таймі буде йому надзвичайно важко. Надзвичайно важко. Всі 36 хвилин на піску. Лисюк. Лисюк вже моментів lifecell побільшало. Клименко і невже це знову пенальті? М'яча. Ну що, зараз немає пісні Олі Цибульської. Штатний пенальтист команди lifecell. Друга спроба. І м'яч опиняється в сітці. М'яч опиняється в сітці. І Владислав Хмель. Тут Владислав Хмель рукою. Голято! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Голято! Другий тиждень поспіль забиває Каграманов, Овсянніков один одному завадили вони завдати удару. Каграманов тримає м'яч по флангу, намагається протягнути круглого і протягує. Протягує в гострого кут. Ще. Може бути, і я впевнений, може бути. Виконуватиме удар. Акуленко розбігається низом. Хмель.
Зумів зараз підвестися і пробиває Боженко. І зараз швидко виконуватиме корнер. Подача. Нікого немає, нікого немає в штрафній площадці. Удар над воротами. Пробиватиме Данило низом Хміль. Ударом якраз таки у Хміля трішечки сьогодні не вийшло. Але все, що стосується рятування на стрічці воріт, він грає просто без... До м'яча REZULT, розбігаються хлопці, Лален підльований, знову Хміль. На відбій, перевага в два м'ячі їх повністю задовільняє. REZULT, удар в дальній кут, м'яч втомився Боженко. Монятовський побіг. Боженко так переступав нападника. І зараз Боженко на сині. Сині розігрують, є удар Боженко, і Боженко сам собі під ноги. Боженко пробиває! Ой-ой-ой! Назад на Монятовського, і пан Монятовський закидання на Клименка. Клименко в центральну, даруйте, не Клименко, а Козловський, REZULT! Один м'яч відіграли. Кінцівка зустрічі буде просто дуже. Передачу не виконує Лисюк. Зараз буде пресингувати голкіпера з останніх сил. Просто Лисюк зараз відібрав м'яч у Гарбуза. Лисюк. Лисюк не переграв. Не сумніваюсь, там Голято з Паламарчуком виконують якісь такі рухи. Зараз Лисюк обирає варіант з Голяту. Владлен класно поміж ногами прокинув. Владлен Петльо. Але виявився сильнішим, але класний матч ми з вами подивилися, і класна кінцівка.